В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. У селі Озерне Ізмаїльського району після капітального ремонту відкрили оновлену амбулаторію. Ізмаїльська школа мистецтв імені Сергія Малаховського відзначила своє вісімдесятиріччя. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося щорічне свято перекладу. В Ізмаїлі пройшов сьомий всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Віктора Дєгтярьова та Вадима Коваленка. З вами у студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме травня орієнтовно такі: дев'ятсот вісімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто осіб особового складу, десять тисяч вісімсот шістдесят чотири танки, двадцять дві тисячі шістсот сорок чотири одиниці бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч триста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, одна тисяча триста дев'яносто сім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сімдесят один засіб протиповітряної оборони, триста сімдесят два літака, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімнадцять одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дві одиниці спеціальної техніки. У селі Озерне Ізмаїльського району після капітального ремонту відкрили оновлену амбулаторію. Наразі у медзакладі функціонують два кабінети сімейних лікарів – кабінет електрокардіограми, дитячий, кабінет вакцинації та процедурний. Також працюватиме власна лабораторія. Докладніше дивіться у репортажі.
У селі Озерне Ізмаїльського району після капітального ремонту відкрили оновлену амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ця подія відбулася у день храмового свята. Втілити цей проєкт вдалося завдяки скоординованій роботі керівництва та працівників Центральної районної лікарні, сільської ради, старости Озерного, а також депутатів і жителів громади. Ремонтувати будівлю почали ще два роки тому. Першочергово відремонтували дах.
Капітальний ремонт треба починати з даху, для того, щоб не протікала криша, для того, щоб зберегти стіни. Тому ми почали з даху, потім ми зробили фундамент, укріпили стіни, і було вже логічно зробити капітальний ремонт внутрі приміщень, для того, для того, щоб зробити гарні умови для мешканців села, для малечих, ну і дійсно для медичного персоналу, для того, щоб вони могли надавати професійний, добрий медичний е, догляд та медичну професійну допомогу.
У будівлі медзакладу до ремонту не було необхідних умов для комфортної роботи, зазначили лікарі. Зокрема, була пошкоджена одна з опорних стін, яка в один момент могла впасти.
Само здание посередине, средняя стена начала падать, и были трещины в два-три сантиметра везде. Здесь полностью укрепляли здание, полностью долго ходили, потому что не могли даже найти э, людей, которые могут, одни сносить хотели, вторые хотели ремонтировать. И вот отремонтировались, так, так хорошо получилось. Все отлично, все красиво.
Амбулаторія оснащена усім необхідним як для відвідувачів, так і для персоналу. У медичному закладі функціонують два кабінети для сімейних лікарів, у кожному з них по дві медсестри. Також працюватимуть ряд кабінетів.
Є процедурний кабінет, там ми проводимо ін'єкційні маніпуляції, внутривенні вливання крапельниці. А також є в нас дитячий кабінет, там ми проводимо прийом дітей новонароджених, дітей до вісімнадцяти років. Кабінети сімейних лікарів в кабінеті по дві медсестри. Та також в нас є і кабінет Е К Г, є лабораторія. В лабораторії є аналізатор сечі та загальний аналіз крові.
Амбулаторія призначена для обслуговування місцевого населення. Загалом у селі проживають близько п'яти тисяч дорослих та дітей.
Амбулаторією користуються всі мешканці. В нас дуже велика кількість дитячого населення, напевно, найбільше серед Ізмаїльського району. А в нас десь тисяча триста дітей. Ну, амбулаторія потрібна і потрібні лікарі. У нас зараз педіатр у відпустці дитячий, і це, ну, відчутно. Відчутно, тому що село велике і люди як прибігають по допомогу.
Після ремонту амбулаторія стала сучасним осередком медичної допомоги, кажуть місцеві. За їхніми словами, наразі тут кожен пацієнт відчуває увагу, підтримку і професійний підхід.
Ну, намного изменилось, душа радуется, приятно сюда прихо- будет приходить. Да, девочкам будет, э, ну как, хорошо работать, они будут э, ну, в современных условиях девочки будут работать, да, не так, как раньше. М, Ну, душа радуется за село, за амбулаторию, конечно. Много сделано, очень хорошо сделано, качественно.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
У цьому році Ізмаїльська школа мистецтв імені Сергія Малаховського відзначає важливу дату – вісімдесятирічний ювілей. За ці десятиліття навчальний заклад став культурним осередком міста, де зростають нові покоління талановитих музикантів, художників і виконавців. На честь свята у стінах школи відбувся великий концерт, який об'єднав викладачів, учнів, випускників та гостей. Подробиці дивіться у сюжеті. двадцять третього травня Ізмаїльська школа мистецтв імені Сергія Малаховського відзначила своє вісімдесятиріччя. З цієї нагоди у закладі відбувся ювілейний концерт, який зібрав повну залу глядачів, учнів, викладачів, випускників, батьків та гостей. Святковий вечір розпочався з відкриття художньої виставки у фоє, де було представлено роботи учнів художнього відділення. Картини, створені під керівництвом педагогів, перетворили стіни школи на імпровізовану галерею. У концертній частині згадали історію школи, її засновників та викладачів, які зробили внесок у розвиток мистецької освіти в регіоні.
Під час урочистостей колектив школи, окремі відділи та адміністрація отримали низку почесних відзнак та подарунків. Секретарем Ізмаїльської міської ради Сергієм Чмигою було вручено грамоту від Департаменту культури та відзнаки міського голови за вагомий внесок у розвиток освіти та культури міста. Також надійшов вітальний адрес від обласної ради директорів та обласного навчально-методичного центру. Ізмаїльська художня школа підготувала для закладу подарунок. Окрім цього, від директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірини Федорової та всього колективу з керівництва школи та всі співробітники отримали щиру подяку за професіоналізм і натхненну працю.
Дозвольте сьогодні мені виконати таку почесну місію з нагороди від директора Департаменту культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини облдержадміністрації, заслуженого працівника культури України Олени Олійник за багаторічну плідну творчу працю, педагогічну майстерність, навчально-виховну роботу, особистий внесок у справу естетичного виховання дітей та з нагоди вісімдесятиріччя від дня заснування школи нагороджується колектив комунального закладу Ізмаїльської міської ради «Школа мистецтв імені Сергія Малаховського», директор Дмитрієв Микола Іванович.
Ви знаєте, це унікальний учбовий заклад. Тут працюють дуже видатні, дуже відомі музиканти, хореографи, режисери, театральні діячі, мистецтвознавці, художники. І всі ці люди, вони дають, знаєте, такий великий шлях у майбутнє своїм учням. А ці учні отримують перші місця, перемоги, лауреатами становляться у багатьох конкурсах, фестивалях. Те, що стосується нашої багаторічної співпраці, ви знаєте, кожна мить нашого спілкування, кожен захід, який проходить у нас в обласному центрі естетичного виховання, завжди це велика подія, коли в неї бере участь школа мистецтв імені Сергія Малаховського.
Ми одне, одна родина, ми одна, ми всі випускники цієї школи. Я, до речі, і в нас багато працює викладачів, мабуть, ну, більше п'ятдесят відсотків в школі – це випускники нашої рідної музичної ізмаїльської школи. І в, в, в стінах цієї школи такі величезні традиції, такі е, працюють талановиті на всьому протязі існування цієї школи. Це такі талановиті люди, професіонали. Ми тільки маємо вчитися, і по сей день ми впитуємо оту професійну, оте професійне становище і те, що творчо працює, як працюють наші Викладачів цієї школи.
Сценічна програма була насиченою. На сцені виступали хореографічні, вокальні та інструментальні колективи школи. Серед учасників ансамблі «Червона калинонька», «Маргошини горошини», «Домісолька», «Капітошка», «Мелодіка», джамбійський гурт «Рабакута», інструментальні ансамблі «Омега» та «Акцент». Вихованці вокального, фортепіанного, гітарного та струнного відділень представили сольні номери. Присутніх також вразили виступи викладачів-наставників. На сцену вийшли народний муніципальний струнний ансамбль «Натхнення», джазовий ансамбль «Тет-а-тет» та оркестр народної музики «Бесарабія», який виступив разом з учнями-солістами. На завершення директор закладу Микола Дмитрієв подякував усім, хто долучився до організації свята.
Хочу подякувати в першу чергу викладачам. Від усього серця висловлюю щиру подяку за вашу працю. Завдяки вашому таланту, терпінню та професіоналізму ваші учні осягають мистецтво, відкриваючи для себе його багатство та красу.
Хочу подякувати всім керівникам колективів, дякую викладачам, артистам та учням, які сьогодні виступали на сцені. Щиро вдячність батькам за підтримку дітей. Школа мистецтв пишається творчими досягненнями своїх учнів, лауреатами, дипломантами міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних конкурсів, оглядів, фестивалів. За час, який пройшов після минулого сімдесятип'ятирічного ювілею, педагогічний колектив підготував учнів понад триста конкурсів, де здобули близько семисот перемог. На них, на цих конкурсах також були відмічені викладачі, керівники та концертмейстери нашої школи. Тільки у цьому ювілейному році солісти та колективи прийняли участь близько шістдесяти конкурсах різних рівнів, здобули сто п'ятдесят перемог та чотирнадцять гран-при.
Ювілейний концерт став не лише підсумком довгого творчого шляху школи, а й демонстрацією її сучасного потенціалу та нових мистецьких перспектив. Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин. двадцять другого травня на кафедрі англійської філології та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулося щорічне свято перекладу. У заході взяли участь студенти, які продемонстрували свій рівень володіння англійською мовою, представивши авторські переклади текстів про Шотландію. В рамках заходу також відбувся виступ театрального гуртка «Маски» з англомовною інтерпретацією шотландської народної балади «Три сестри». Дивіться далі. На кафедрі англійської філології та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулося щорічне свято перекладознавства – конкурс найкращих перекладів «Цікаві факти про Шотландію». Захід став яскравим прикладом того, як завдяки наполегливій праці перекладачів ми можемо долучитися до культурної спадщини інших країн, познайомитися з творчістю іноземних авторів та глибше зрозуміти ментальність інших народів.
Завдяки перекладознавству, завдяки клопіткій праці наших перекладачів ми можемо ознайомитися із творчістю іноземних письменників, опанувати іноземну культуру, познайомитися зі звичаями інших країн. І тому перекладацькій справи приділяється дуже велика увага в освітній програмі шкільного літературознавства. Вже з сьомого класу починається теоретична частина, учні знайомляться із поняттями переклад, із поняттями оригінал, переспів і порівнюють Порівнюють вже твори іноземних авторів, переважно англійців, із нашими перекладами. Тому свято перекладознавства, свято перекладу є щорічним святом в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, проводиться кафедрою англійської філології та світової літератури.
Організаторами заходу виступили доктор філологічних наук професор Тетяна Шевчук, кандидат філологічних наук доцент Єлена Четверікова та викладач кафедри Тетяна Мерюца. Конкурс викликав жвавий інтерес серед студентів, які представили свої авторські переклади текстів про Шотландію. Переможці були відзначені грамотами та подарунками. Студенти не лише продемонстрували високий рівень володіння англійською мовою, а й проявили креативність, глибоке розуміння контексту та культурних особливостей матеріалу. Родзинкою заходу став виступ театральної групи «Маски», до складу якої входять студенти другого курсу. Вони представили сценічну інтерпретацію шотландської народної балади «Три сестри» і були відзначені сертифікатами за участь у постановці. Це був їхній дебют саме з англомовною інтерпретацією.
Завдяки активної участі студентів другого курсу свято відбулося, конкурсанти отримали свої, переможці в конкурсі перекладів отримали свої винагороди, і ще приємною цікавинкою, родзинкою цього заходу був виступ театральної групи «Маски», теж нашої кафедри, студенти другого курсу, які нам представили у ролях шотландську народну баладу «Три сестри».
What is broader than a wave, and what is deeper than the sea?
Love is broader than the wave, and hell is deeper than the sea.
O when, fair maid, I will marry with thee.
У рамках конкурсу студенти мали змогу дізнатися багато нового про Шотландію, її історію, кухню, звичаї та видатних особистостей. Зокрема, згадувалися такі постаті, як Олександр Белл, винахідник телефону, та Олександр Флемінг, відкривач пеніциліну, без якого важко уявити сучасну медицину.
Було презентовано значить, на тридцять слайдів цікаві, цікаві, цікаві такі факти з історії, з історії та культури Шотландії. Ми дізналися, що Роберт Бернс – це, звісно, народний поет не тільки Шотландії, а ще й всієї Англії. Його творчість шанують і досі, і він є найперекладеним поетом у, у, серед, серед, серед інших. І познайомилися із кулінарією Шотландії, з видатними шотландськими митцями, літератур, літературознавцями.
Свято перекладу вкотре довело: переклад – це не просто технічний процес, а справжнє мистецтво, що вимагає знань, чуття мови і культури. Кафедра англійської філології та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету продовжує плекати ці цінності, надихаючи студентів на нові звершення. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі вінничанин постане перед судом за розбій на цивільне подружжя. Зловмисник проник до оселі місцевих жителів і, погрожуючи ножем, заволодів їхнім майном. Правоохоронці завершили розслідування та скерували до суду обвинувальний акт. Фігурант може отримати чималий строк ув'язнення. Подія сталася наприкінці минулого року у Приморському районі міста. У комендантську годину зловмисник проник до квартири місцевого подружжя, залізши на балкон, і, погрожуючи ножем, заволодів трьома телефонами, гаманцем із грошима та взуттям. Загальна сума збитків близько двадцяти тисяч гривень. Поліція оперативно розшукала та затримала нападника. Виявилося, що він раніше судимий безробітний, який тимчасово мешкав в Одесі. Ніж, мобільні телефони, гаманець та взуття слідчі вилучили в якості речових доказів. Декілька сотень гривень з гаманця зловмисник витратив на власні потреби. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Згідно з частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування завершено і обвинувальний акт скеровано до суду. В Ізмаїлі відбувся масштабний спортивний захід, сьомий традиційний всеукраїнський турнір з вільної боротьби, який зібрав сотні юних спортсменів з різних куточків України. Про масштаб змагань, спортивний дух учасників та плани на майбутнє розкаже наш кореспондент.
двадцять третього травня в центрі дозвілля Ізмаїльський палац спорту відбувся сьомий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті майстра спорту міжнародного класу Віктора Дегтярьова та майстра спорту України Вадима Коваленка. Цьогоріч турнір зібрав понад двісті п'ятдесят спортсменів із різних регіонів України.
З'їхались більше двохсот п'ятдесяти спортсменів з різних міст та територіальних громад нашого, нашої держави, з Чернівецької області, Одеська область, місто Миколаїв, місто Південний, Саф'янівська територіальна громада, Суворовська територіальна громада, п'ять команд з міста Одеси.
Статус турніру всеукраїнський, однак після завершення війни організатори планують повернути йому міжнародний рівень, як це було до дві тисячі двадцять другого року. Адже раніше він приймав учасників не лише з країн ближнього зарубіжжя, а й з далеких куточків світу.
Приїжджали Румунія, Болгарія, Туреччина, Греція, Республіки Прибалтики.
Захід організовано відділом фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльською дитячо-юнацькою спортивною школою та спортивним клубом «Бесарабський вольник».
Також двадцять четвертого травня в Палаці спорту відбулася відкрита першість міста Ізмаїла з дзюдо, присвячена Дню захисту дітей. Ця першість зібрала Біля ста учасників. Це представники Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи та спортивних клубів міста.
Змагання проходили серед борців різних вікових і вагових категорій, що дало змогу юним спортсменам продемонструвати свої вміння та бойовий дух.
Організаторами є відділ фізичної культури та спорту, Федерація дзюдо міста Ізмаїла, Сергій та Володимир Лапшини. Також тренери нашої школи Новокшонов Сергій та Панасішин Ігор.
Цей турнір ще раз довів, що Ізмаїл впевнено зміцнює свої позиції як провідний осередок розвитку вільної боротьби на півдні України. Змагання такого рівня не лише вшановують пам'ять видатних спортсменів, а й сприяють розвитку спортивної молоді та популяризації вільної боротьби в Україні. Лілія Костро, Наталія Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та якою буде погода в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят копійок. Євро купівля сорок шість гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж сорок сім гривень п'ятдесят дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер двадцять дев'ятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять чотирнадцять градусів, вдень вісімнадцять двадцять градусів. В Одесі хмарно, удень очікується дрібний дощ. Вітер північно-західний три шість метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять чотирнадцять градусів, вдень вісімнадцять дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.